Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання.
Розстелила знов зима скатертину білу, прилетіли снігурі, сіли на ялину. Випинають на показ малинові груди і виспівують, дзвенять дюді, дюді, дюді. Червоніють на гілках, ваблять кожне око. Замість яблук не зірви, ти їх ненароком. Малята, про кого вірш? Так, про пташок. Про яких пташок? Так, снігурів. Дітки, а послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору стрибав, усі зернятка зібрав. Хто він? Так, горобець. Давайте наступну загадку відгадаємо. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її. Так, ворона, умнички. Наступна загадка. Влітку в лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Так, синичка, молодці, малята. Наступну давайте послухаємо загадку. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її. Так, сорока, умнички. Всі ці птахи називаються зимуючі. А давайте ми їх розглянемо ближче. Хто це? Так, це снігур. Яка у нього грудка? У нього червона грудка. А яка спинка й голова? Так, вони чорні. Чим живиться снігур? Він полюбляє ягоди, горобини. Снігур, як усі пташки, має пір'я. А навіщо птахам пір'я? Так, воно захищає їх від холоду. Хто це? Так, це синичка. Яка грудка у синички? Вона яскраво жовта. А яка голівка? Голівка чорна. А яка спинка? Спинка жовто-зелена. Якими є улюблені ласощі у синички? Насіння, зернятка та несолоне сало. Малятка, а це хто? Так, це горобчик. Горобчик який? Маленький. У нього невеличка голівка, гострий дзьобик, маленькі очі. А якого кольору пір'ячко у горобця? Так, воно сіре та коричневе.
А як співає горобець? Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Так, умнички. Малятка, сьогодні я вам пропоную намалювати наших зимуючих птахів.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та фарби. Я буду малювати снігура та синичку на гілочці, тому я взяла жовту фарбу, червону, чорну, коричневу, зелену та сіру. Дітки, а ви візьмете ті фарби, яких пташок будете малювати ви. А малювати ж ми будемо сьогодні пальчиком, тому нам пензлик не потрібен, а потрібен пальчик та вологі серветочки. Що ми малюємо спочатку? Спочатку малюємо гілочку, на якій сидітиме наша пташечка. Макаємо наш пальчик вказівний в коричневу фарбу та малюємо ось так боком нашого пальчика малюємо гілочку. Та ще одну намалюю гілочку. Витру пальчик. Наберу тепер зеленої фарби та намалюю листочки. І на цій гілочці намалюю листочки. Витру пальчик. А тепер на наш великий пальчик наберу червоної фарби та залишу відбиток. Ось так. Витру гарненько пальчик. Та на наш мізинчик наберу сірої фарби, намалюю голівку. Ось так ставимо наш мізинчик зверху на тулуб. Витру пальчик та на вказівний пальчик наберу чорної фарби та намалюю хвостик. Ось так. Витру пальчик. А тепер намалюю синичку. А зараз нам знадобиться чорний фломастер. Ми нашим пташечкам промалюємо дзьобик. Ось так. Крильця. Та ніжки. А ще очі. А ще можна взяти блакитну фарбу та домалювати сніжок. Ось так. Витримо наш пальчик. Малятка, ось такі гарні зимуючі пташечки в мене вийшли. Синичка та снігур. А зараз ви намалюйте свої малюночки, фотографуйте та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.